Ігрова вправа "Умій привітатись". Давайте з вами розберемося, як же правильно вітатись. Як же треба чемно вітатись? Привітно, з усмішкою на обличчі. Кому при зустрічі можна казати привіт? Привіт можна казати своїм друзям та одноліткам. Як можна привітатись на відстані? На відстані можна привітатись, кивнувши головою або просто посмішкою. Хто вітається першим? Дорослий чи дитина? За правилами етикету, молодший за віком перший вітає старшого. Якщо зустрілись хлопчик і дівчинка, хто вітається першим? Звісно, хлопчик має привітати дівчинку. Які чарівні слова можна використовувати для привітання зранку? Добрий ранок або доброго ранку, з добрим ранком. Ось такі правила для вітання.